17 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі Серебрянського лісництва на Луганщині загинув мужній захисник України, справжній патріот Касенюк Андрій Михайлович, позивний Міхалич. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Андрій Михайлович Касенюк народився 15 листопада 1987 року в селі Рогівське Криничанського району Дніпропетровської області. Його життєвий шлях був яскравим прикладом відданості родині, рідній землі, професії та батьківщині. Він був людиною, яка встигла залишити глибокий слід у серцях багатьох, живучи в гармонії з собою та навколишнім світом.
Місяць вийшов коло хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Для мене Андрій був не лише братом, а й найкращим другом. Він завжди підтримував мене, розв'язував мої проблеми. Навіть на фронті знаходив час подзвонити й дізнатися, як я. Його турбота залишиться зі мною назавжди. Він був людиною великого серця, і я назавжди збережу його в своїй пам'яті.
Андрій здобув освіту у вищому професійному училищі номер 22, а згодом продовжив навчання у Дніпровському державному технічному університеті. Його трудовий шлях розпочався на Дніпровському коксохімічному заводі, де він розпочав як електрогазозварювальник. Завдяки своїй працелюбності і наполегливості Андрій швидко зростав у професії, згодом обійнявши посаду майстра, а потім механіка цеху. Його заслуги в професійній сфері не залишилися непоміченими. У липні 2018 року Андрій був удостоєний звання «Зірка Метінвесту». Його портрет прикрашав білборди по всьому місту, символізуючи трудову гордість і досягнення. Ще в підлітковому віці, у 15 років, Андрій відкрив для себе світ музики.
І тільки дощ дощ чує, дощ дощ знає, де моє кохання, де воно блукає, я шукаю його, я біжу на зустріч ночі, але сльози дощу заливають мої очі. Небо не ридає, небо просто плаче, небо плаче із-за того, що немає вдачі, мої очі не бачать, вуха не чують, тому в хмарне небо щосили кричу я.
Ми познайомилися з Андрієм, коли йому було 14 років. Він був енергійним, готовим підставити плече, завжди відкритим до нового. Він захопив нас рок-музикою і написав свою першу пісню «Тільки вона, Україна, земля моя». Його очі завжди залишалися такими ж щирими, як у юності. Зустрічі з ним були теплими, а його весела натура і глибокий патріотизм надихали. Дякуємо тобі, Андрію, наш герою.
Не маючи професійної музичної освіти, але володіючи неабияким талантом і самобутністю, він заснував музичний гурт Silver Town. Андрій став не лише засновником гурту, але й його гітаристом та композитором, створюючи аранжування, які підкорювали серця слухачів.
Як привести до ладу всі думки трикляті? Зачекаю, посиджу.
Чи здатні ми любити? Чи здатні ми любити? Чи здатні ми любити?
Хто ми є насправді? Хто ми? Знайди себе! Хто ми є насправді? Хто ми? Знайди себе! Знайди себе!
Ми познайомилися з Андрієм у 2002 році, коли він уперше взяв мікрофон на репетиції нашого гурту. Спочатку це було смішно, але з часом він став душею сцени, талановитим гітаристом і композитором у Silver Town. Він приносив ідеї, писав музику навіть під час коротких відпусток із фронту. Андрій мріяв про професійну музику, альбоми, тури, мерч. Він завжди вірив, що його місце у творчості. Його прагнення тягнути все на собі проявилося і на війні, де він керував мінометними розрахунками, навчав молодих і залишався прикладом для інших. Навіть у найважчі часи він зберігав тепло у спілкуванні. Ця втрата для мене як втрата брата. Андрій був тим другом, який з'являється раз у житті, його пам'ять залишиться назавжди.
Друзі, привіт! Ми гурт Silvertown, і ми запрошуємо вас на чергову двіжуху за нашої участі.
23 та 24 вересня відбудеться October Rock Fest на парковці біля Каравану. Не пропустіть, буде дуже гучно, весело, драйвово.
Silver Town здобув популярність завдяки своєму неповторному звучанню, представляючи ім'я рідного міста на численних конкурсах і фестивалях.
Дехто з нас бажає понад усе себе сховати. Більшість з нас Не знаю, де і куди, тепер тікати. Дехто з нас бажає понад усе себе сховати.
Гурт виступав поруч із провідними українськими артистами, несучи через музику меседж любові до рідної землі і культури.
Їм не треба знати, їм не треба знати те, що знаєш ти, знаєш ти, чи знаєш ти?
Андрій завжди був на позитиві. Він заряджав усіх своєю енергією та творчістю, пишучи музику, створюючи кліпи. Його ентузіазм надихав нас збиратися і діяти. Перед моїми очима він завжди буде з гітарою на сцені, усміхнений і впевнений у своїх мріях.
У 2015 році, коли країна опинилася в небезпеці, Андрій прийняв непросте рішення стати на захист батьківщини. Не маючи попереднього військового досвіду, він тричі звертався до військкомату, перш ніж його прийняли до лав Збройних сил України. Він служив у складі 93-ї окремої механізованої бригади, здобувши військову спеціальність коригувальника вогню. Андрій брав участь у боях у найгарячіших точках фронту – Пісках, Авдіївці, Красногорівці, Гродівці та Водяному. Цей період його життя увінчався написанням пісні «Україна – це ми», яка стала символом незламності духу українських воїнів.
Твій стяг не згорить, знай, ти вільна людина, твоя країна розірве кайдани свої, не маєм страху, Україна – це ми.
Андрій та його дружина Марія пов'язали свої життя 24 вересня 2015 року. Вони одружилися у Львові, зробивши це таємно. Андрій, який повернувся на коротку відпустку з АТО, разом із Марією вирушив у це улюблене місто. Львів мав для них особливе значення, вони часто приїжджали сюди разом. Родина дізналася про цей важливий крок із соцмереж, коли пара виклала фото, вже з обручками на руках.
Познайомилися ми у 2007 році, і з того часу я знала – він моя людина. Андрій був творчим лідером у кожному своєму гурті. Його мрії про сцену і музичну славу надихали. Навіть у найважчі моменти війни він знаходив час на музику. Пісня «Україна – це ми», створена в АТО, стала символом його сили. Він був мужньою і доброю людиною, яка завжди підтримувала всіх навколо. Його впевненість і жарти допомагали нам не втрачати надії. Андрій наш герой, пам'ять про нього житиме вічно.
Спочатку я думала, що захоплення Андрія музикою – це щось дитяче, але він довів свою талановитість, і я пишалася ним як рідним сином. Він був доброю людиною, завжди готовою допомогти. Його історії про порятунок тварин із передової можна було б знімати як серіал. Таких чоловіків, як Андрій, дуже мало. Я буду завжди його пам'ятати, тому що героїв не забувають.
Выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся, молодость в крепкой руке, водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року Андрій знову добровільно з'явився у військкомат. Цього разу він вступив до 1-го батальйону 31-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, на сході дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад молоді світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати. Тут.
Спочатку він ніс службу на блокпостах та стратегічних об'єктах Дніпропетровської області. Але, розуміючи важливість свого бойового досвіду, Андрій подав рапорт на переведення до зони активних бойових дій, сказавши: «Від мене там буде більше користі».
Світить місяць грізний, я прийняв Бога ми в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний, я прийняв Бога ми в дар меч вогню Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.
Під прихистом зоряних куполів молю звірі, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів. Ворог завмер, де моноколів, бо сам Перун мою кольчугу плів. Батько Богун люті не жалів, так і я вже з болотяних бісів настинав голів. І щоб не готував лукавий враг, нам я син стихій, неубієний брахман, я вовк, я дуб, я древній малахіт, бо там, де блазню смерть, воїну перехід. Доля навіки запекла в нас гард, та ще зарано нам іти в Асгард. Баал блукає по земному храму, ім'ям світла, ім'ям роду відчиняйте браму.
Він брав участь у боях за Велику Новосілку на Донеччині, на кордоні Харківської та Білгородської областей, де отримав поранення, а також у боях за Кремінну на Луганщині.
Коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.
З позивним «Монах» Андрій став вправним артилеристом під час служби в АТО. Він добровільно повернувся на фронт у 2022 році, пояснюючи своє рішення словами: «А якщо не я, то хто?». У складі 31-ї бригади НГУ, тепер із позивним «Міхалич», він командував розвідувальною групою, наводив артилерію і захищав Донеччину. Андрій не тільки виконував бойові завдання, а й рятував тварин із зони бойових дій, передаючи їх у притулки. Він віддав своє життя в боях за Серебрянське лісництво, забезпечуючи безпеку побратимів. Герої не вмирають, вони залишаються з нами назавжди.
17 квітня 2023 року, під час боїв у Серебрянському лісництві, Андрій залишився на позиції, прикриваючи своїх побратимів під щільним вогнем артилерії. Він забезпечував їхню безпеку, навіть коли ворог накривав позиції авіабомбами. На жаль, міна вибухнула поруч, і Андрій отримав поранення, несумісні з життям. Він загинув, як жив мужньо, захищаючи інших.
Вночі здається все містичним. Ці вогні тобі приведуть до нас. Коли весь час навколо звичним, не лишайся там, не втрачай свій час. Біжи, стрибай, давай, хочеш не зволікай. Угору вниз, угору вниз. Біжи, стрибай, давай, часу не витрачай. Давай на біс, давай на біс. Ти рушійна сила, угору вниз, угору вниз. Уяви, немов на спині крила, та й злітай на біс. Угору вниз, угору вниз. Угору вниз, угору вниз.
Мужики, тримаємо стрій. Україна переможе, і головне зараз не здаватися. Йдемо тільки вперед.
15 листопада 1987 року вночі під першим снігом я поспішала до Криничанського пологового будинку. Серце підказувало: сьогодні я побачу свого Андрійка. О 11:30 його голосний крик наповнив цей світ життям і радістю. З тієї миті він став моїм сонцем, моїм всесвітом. Уже в 3 роки він зачаровував своїми концертами дорогою до череди. Співав і танцював так, що всі сусіди зупинялися й аплодували, а він щиро радів і співав ще голосніше. Андрій мав величезне серце. Коли уперше Андрій побував у цирку, то одразу після вистави він рішуче заявив: «Там знущаються над тваринами, я більше ніколи туди не піду». Його любов до світу, до справедливості проявлялася в кожному вчинку. У 14 років батько подарував йому першу гітару, стару, без струн. Він сам її відновив і з того часу вже не розлучався з нею. Гітара стала його продовженням. Андрій сидів допізна, створюючи мелодії, які торкалися душі. І навіть у ті ночі, коли його гра заважала спати, я була щаслива чути його. Мій син завжди ріс самостійним і відповідальним, завжди виконував те, що обіцяв. Коли почалася війна у 2015 році, ми з чоловіком намагалися зупинити його, ховали документи, але Андрій сказав: «Мамо, я мушу бути там, це мій обов'язок». Навіть на фронті музика залишалася з ним. Його пісні підтримували побратимів і давали їм надію. 24 лютого 2022 року Андрійко знову зробив вибір.
«Обнімеш після перемоги», – сказав він, вирушаючи на фронт. У жовтні я змогла побачити його після поранення, втомленого, але незламного. Навіть тоді він повторював: «Все добре, мамо, хто, якщо не я?» 17 квітня 2023 року той страшний уламок забрав мого сина. Але він не просто поранив його серце, він залишив незагойну рану в моєму. Того дня моє сонце пішло, але його світло ніколи не згасне. Андрійко, мій син, моя гордість, моє життя. Ти віддав себе за Україну, за наше майбутнє. Твоя пам'ять житиме вічно, і твоє ім'я буде сяяти так яскраво, як сяяло твоє життя.
Андрій Касенюк був прикладом справжнього патріота – чесного, доброго, надзвичайно працьовитого та талановитого. Він був людиною, яка жила не лише для себе, але й для інших, ставши символом незламності, мужності та самовідданості. Він залишив після себе світлий слід у справах, музиці, спогадах друзів і рідних. Його ім'я назавжди залишиться в пам'яті як ім'я справжнього героя.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, щоб іще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, щоб іще почути твоє рідне слово.
Андрій своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Касенюк Андрій Михайлович був нагороджений медаллю за військову службу Україні, орденом за мужність третього ступеня.
Українське сонце зійшло, хай
Знаком пошани захиснику Луганщини.
Дорого заплачено,
Нагрудним знаком за доблесну службу.
Не пробачимо.
Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи-охоронці.